Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І у сьогоднішньому відео ми нарешті продовжимо нашу довгоочікувану серію випусків під назвою «Де покупатися в Словаччині». І в сьогоднішній серії я познайомлю вас ще з однією рекреаційною зоною під назвою Земплінська Ширава Горка. І в сьогоднішньому відео ми дослідимо усі принади цього місця, а також оцінимо його за нашими 5 критеріями. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Земплінська Ширава! Дістатися до цього місця можна як на автобусі, так і на власному авто. Якщо ви приїдете на власному авто, то тут ось є ось така красива облагороджена парковочка безкоштовна. І ось відразу вас зустрічає лангошарень, де ми минулого року куштували лангоші. І з цього місця ми продовжимо дослідження Земплінської Ширави. І подивіться на цю красу. Це просто надзвичайно, неймовірно прекрасна панорама і пейзаж, просто відпочинок для очей, для серця і для душі. Величезне озеро, оточене горами, свіже повітря, чисте небо, бази відпочинку, будиночки, дачі людей з видом на воду. І це по правді можна називати Словацьким морем. Друге за величиною озеро в Словаччині, має, по-моєму, 35 км довжину, якщо я не помиляюся. Дістатися сюди можна також і громадським транспортом, автобусом з міста Міхаловце. До Міхаловця можете з будь-якого словацького міста доїхати на поїзді або на автобусі. І з Міхаловця сюди ходять автобуси від 6:30 ранку аж до 10:30 вечора через 2-3 години. Розклад ви можете подивитися в додатку ЦП і приїдете на це місце. Тут, як я вже раніше зазначав, є багато різних комплексів відпочинкових, туристичних і різні такі стрідіська по-словацьки локації, в яких можна відпочивати. І найвідомішими з них є Медведя гора, де ми були з вами минулого року, Аніма, ось Горка і Біла гора. І також є ще інші села і населені пункти. І в сьогоднішньому відео ми дослідимо пляж Горка або Гірка українською, якщо словацькою перекладати назву. І оцінимо його за нашими 5 критеріями. Це теплота води, чистота води, якість пляжу, інфраструктура і кількість людей.
Тут дорогою відкривається красивезна панорама, з якої можна зробити класні фотки. Тут ось такі квіточки ростуть, тут прям ніби як у Хорватії такий краєвид. Сосни час від часу теж зустрічаються. Ось яхти людей припарковані. Таку панораму мають вони зі свого будиночку. Можуть споглядати ціле літо, відпочивати, а там вдалині видніється, якщо збільшити комплекс Термал Парк Ширава, і біля нього пляж Медведя Гора, де ми з вами були минулого року. І тут ось люди теж можуть і орендувати собі човник, і зайнятися риболовлею, або просто покататися по воді. Так, такі ось клумбочки тут гарні у людей. Сюди заїжджати на авто не можна, лише хіба якщо ви орендуєте якийсь із цих будиночків. Тут ось на продаж написано база відпочинку. Певно, ще за радянських часів була побудована величезна, закинута, дуже шкода. Нагадує деякі, багато з яких українських таборів літніх дитячих закинутих, в тому числі на моєму рідному Поліссі в Житомирській області. Тут, певно, ось бачите, теж була парковочка, зараз це все зарослено будяками, бур'янами, поламане, побите, потрощене. Такої цікавої трикутної форми, ніби як фігвам був цей будиночок. Балкончики були з видом на воду. Внизу, певно, була якась їдальня. Ну, від цього залишилися ріжки да ніжки, як можете бачити. І цією доріжкою ми виходимо на центральний пляж. Пляжі тут всі трав'яні, певно, піщаних я не знаю, мені здається, я не бачив. Захід у воду кам'янистий в основному. Тому треба, певно, мати аквашузи, щоб себе комфортно почувати тут. І тоді можна спокійно тут відпочивати. Так, ну і головною фішкою цієї локації є те, що тут можна замовити такий кораблик, як ми замовляли його на локації Велька Домаша Добра, де я теж був минулого року, можете подивитися, посилання залишу в описі. І тут теж є Плав БСК, фірма займається цим покатушками по озеру. Якщо покупатися нам сильно тут сьогодні не вдасться, бо в Словаччині щось в цьому році погода не заладилась, то хоча б покатаємось на кораблик. Ось при вході вас зустрічає мапа цієї локації, де ви можете роздивитися, що тут до чого і як. Тут ось такі відпочинкові комплекси, бачите, люди заїжджають до них, якщо ви орендували щось так, то тут цеглина, знак стоїть. Так, на квадроциклах ось катаються, але все покошено дуже гарно. Такі луки.
На пагорбах. Так, і давайте почитаємо, що тут на цій мапі можемо побачити з вами. Отже, ось вона Земплінська Ширава. Так, ось позначені хати і апартаменти різні. Так, ми з вами ось зараз біля приставу. Ось тут де цей хрестик. Пристав — це причал по-словацьки, ось висока горка, гора. Оце, походу, вона, тому ця локація називається Горка. Ось тут різні пансіони, ви можете в інтернеті їх знайти, подивитися, що по чому, як. Ось ця парковочка, де ми залишили авто, а звідси ось відправляється кораблик кожні 2 години в літній час, з травня по вересень, в 10, в 12, в 2 і в 4. Зараз ми підійдемо ближче, подивимося, які ціни там. А там далі вон село Калюжа, і там далі вже наступна локація, там своя мапа у них. Так, тут ось такий маячок цікавий є зі словацьким стягом, не знаю, чи туди можна залізти. Така вежа оглядова. А це і причал, і заодно і буфет, ресторан, кафе. Можна там замовити собі щось поїсти. Значить, тут є два варіанти оренди корабликів. Є оренда самостійного маленького човника, але то вже без капітана, певно, треба самому буде рулювати. Не знаю, як вони собі це уявляють. Я, наприклад, не вмію такими човниками шоферувати, а можливо, і є там капітан, зараз почитаємо. А, до речі, певно, можна залізти на цю вежу, але тут і так вигляд досить гарний. Ось кемпінгами люди приїжджають, тут теж паркуються біля причалу. Так, і тут у нас ось є такі оглядові покатушки, значить, на два види човнів. Один на 5 людей, один на 6 людей. Той, що на 5 людей, має 33 євро коштує за всіх, я так розумію, так, за цілий човен. І плюс включено ще там жилети і 2 години покатушок. А за 40 євро шестимісний. Ось можете побачити, коли він відправляється. О 10, о 12:30, о 3, о 5:30 це п'ятимісний човен, а шестимісний 11:15, 13:45 і 16:15. Сайт Плавба СК. Тут такий ось маяк є стилізований, типу як морський. Так, йдемо тепер подивитися великий човен. Ось цей. Цей на 60 людей. І зараз подивимося, коли він відправляється, скільки коштує. Купувати онлайн не можна квитки, на відміну від Домаші, де я прям рекомендую це робити, бо тоді ми прийшли і було усе зайнято в них. Треба було чекати 2 години на наступний човен. Тут можна посидіти, почекати.
Якщо ви не хочете купатися, а суто покататися на кораблику. А тут ось плавба Земплін, це великим човном. Це триває 1 годину, коштує дешевше, 7 євро дорослий, 3 євро дитина. Платити на палубі корабля або ось можна за телефоном собі замовити, якщо у вас велика компанія. І о 10, 12, о 2 і о 4 відправляється ось такий красивезний човник. О 2 підемо, подивимось і тоді покатаємось, якщо вдасться, покажу вам озеро із води. А зараз йдемо зацінити пляж. Отже, пляж Земплінської Ширави, горка локація виглядає ось так. Це ось така покошена травичка. Є особливо як такої інфраструктури я, якщо чесно, тут не помітив. Можливо, я сліпий і не бачу тут чогось. Но тут немає ані переодягалок, ані душів, ані туалетів. Ось є якийсь дитячий майданчик лише. І окрім нього я на цьому пляжі, крім трави і дерев, не бачу аж нічого. І людей тут не сказати, щоб аж якось так багато. Сьогодні на дворі у нас плюс 25. Водичка писало плюс 20. Є такий сайт в Словаччині, я вам поширю. Теплота водних надржі. І там кожного, мені здається, понеділка і четверга оновлюються дані по температурі води в словацьких озерах, в тому числі і на Шираві. Найбільших там, по-моєму, 10 озер лише. І вода була плюс 20, що досить таки прохолодно, як на мене. Але якщо спекотно на дворі, можна трішки і окунутися. Йдемо ближче до води, зацінимо її прозорість і чистоту. Виглядає досить таки пристойно. Я думаю, буде брудніша вода. Чесно, прикольно. Галька, хід кам'янистий. Хвиль немає взагалі. Рівненько так можна плавати, на відміну від моря. Тут сухо. Та не так, як на озері Вінне я підходив, була мочина біля води. Прям прикольно тут біля бережка поплавати. Зараз будемо тестувати. Ось в таких катерах тут пропливають, катаються люди. І ось таке воно широченне, величезне. Там Біла гора Тредійсько. А з того боку ще маємо Аніма. Аніма найкращий пляж тут вважається. Хочу вам сказати, на Медведя гора була якась брудніша вода, тому тут мені поки що досить таки імпонує. Зараз будемо тестувати.
Отже, дамо цьому курорту оцінку за нашими 5 критеріями. Перший критерій – це пляж. За п'ятибальною шкалою, нагадую, що ми оцінюємо, на цьому пляжі немає піску, є травичка, вона гарно покошена, іноді трапляються шишечки. Якщо шишечки відгребти, можна біля дерева гарно розміститися і переміщуватися разом із сонцем навколо дерева так, щоб не згоріти на сонці. Тож за пляж поставимо 4, тому що тут немає піску. Наступний критерій – це інфраструктура. Ось з інфраструктурою тут якраз трішки є біда, тому що немає переодягалок, немає туалетів, немає душів, немає смітників, зате є ресторан, є гарно обладнана парковка і є кораблик. Тож за ці три параметри ми поставимо 3 бали за інфраструктуру. Далі температура води. Температура води сьогодні маємо 25 червня і тут всього лише 20 градусів, а можливо ще і того менше. А 20 градусів – це приблизно як холодна вода із крану. Тож не кожен захоче лізти в воду, як можете бачити, в воді зараз не дуже багато людей і купається. Так, тож за температуру води поставимо 2 бали лише цьому курорту. Якби тут було хоча б градусів 23-24, була б інша справа. Можливо, всередині липня вона нагріється сильніше і буде тут більш комфортно відпочивати. Чистота води в порівнянні з іншими локаціями, на яких мені доводилось купатися в Словаччині, тут більш-менш чиста вода, відносно прозора на 50%, я б сказав би. Тому за чистоту води поставимо 4 бали.
І контингент людей, як бачите, зовсім небагато і купається майже ніхто, тож розміститися тут можна дуже великою компанією і не заважати іншим людям. За кількість людей контингент ставимо 5 балів. І середня оцінка у нас виходить 3,6. А на цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб їх не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео і фотографії з моїх подорожей. І у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні. До зустрічі в нових відео. Всім бувайте!